Слайди покажу. Значить, він е, вийшов з відвертими такими погрозами в бік Сполучених Штатів Америки. Почав, грубо кажучи, вчити життя Дональда Трампа, чому не можна, на його думку, просто так змінювати умови, оголошені е, раніше. Так, е, значить, пост Медведєва. Ось він, значить, він каже, Трамп грає в якісь непонятні ігри з ультиматумом п'ятдесят або десять. А, значить, треба, щоб вони запам'ятали там дві речі. Росія – це не Ізраїль і навіть не Іран. От давайте про перше трошки. Росія – це не Ізраїль. Росія не Іран, але Росія гірша Ірана. Росія – одна із найпідсанкційніших країн в світі сьогодні. <laughs> І тому там поряд з Іраном, от, от, от там десь вони вдвох. От, тому це перше. Друге, кожен новий ультиматум, пише Медведєв, це крок назустріч війни не між Росією та Україною, а й з іншими, з іншою країною. Тому давайте там використовує якийсь семантичний цей оборот. Значить, в смислі, йому зразу відповідають, є відповідь. Зараз, якщо я швидко знайду, значить, у нас Ліндсі Грем включився в цю історію з дискусіями з Медведєвим, вот, і він говорить, що, а знаєте що, Росія, а, президент Трамп дуже серйозний, він каже, і ти, і твої клієнти скоро будуть засмучені, і скоро ви всі зрозумієте, що Джо Байден, тут жартує вже Ліндсі Грем, вже не президент. Він говорить про те, що Трамп, там, як би він гостро там на щось не реагував, якщо він щось говорить, це має статися. Тому get to the peace table, сідай за стіл перемовин. Медведєв там далі ще щось продовжує, вже не цікаво. Вже не цікаво. На таких, як Медведєв, є у Вашингтона свої, ну, в кращому розумінні цього слова, собаки. Так, свої ці яструби, як Ліндсі Грем. І я би не списував е, з рахунків те, що Ліндсі Грем там час від часу заявляє, коли він там в тому числі приїжджає до України. Це голос, неформальний голос Державного департаменту, неформальний голос того трампійського крила республіканської партії. Дуже багато з того, що е, говорить Ліндсі Грем, навіть напополам ділити не треба. Це мої от е, особисті спостереження. І тому, е, чи буде стіл перемовин? Чи буде він, цей стіл перемовин? Сценарії ми е, намалювали. Тепер е, чекаємо, от, е, що, що Трамп зробить через десять днів. Але впевненість у тому, що він щось зробить, у нього вже сьогодні існує. Ще раз кажу, Сполучені Штати і Вашингтон створили собі комфортні умови і якусь подушку за допомогою Саудовської Аравії, за допомогою Європейського Союзу, за допомогою Індії. Щось відбулося. Друзі,